Друзі, привіт! Сьогодні ви почуєте справжнє юридичне розслідування, яке я для вас провела та знайшла такі деталі, які вас точно шокують щодо строку дії ВЛК. А ми знаємо з вами, що бойові повістки поштою вже не за горами, і лише ВЛК є саме тим проміжним етапом, який відмежовує людину від отримання цієї повістки в законний спосіб або незаконний. Але спочатку, друзі, нагадаю, підпишіться на канал, ви допомагаєте його розвивати, поширювати правильний, якісний професійний юридичний аналіз законодавства України. І також у мене є телеграм-канал, переходьте і туди, подивіться спочатку це відео, потім в телеграм. <laughs> Не тікайте прямо зараз, тому що ця інформація у відео дуже важлива. В телеграм-каналі ви знайдете багато корисних юридичних посилань на судові рішення, там є зразки заяв до ТЦК, поліції, Міноборони щодо розшуку. Заходьте, це все безкоштовно, беріть, підписуйтесь і дякую одразу вам за підтримку. У 2023 році наказ 402, який регламентує порядок проведення ВЛК, зазнав дуже суттєвих змін. А чому? А тому що до 2023 року проблем із мобілізацією як такою не виникало. Було ще чимало добровольців, проблем не було. А в 2023-му сталася, так би мовити, точка біфуркації. І я бачу це по змінам в цьому наказі. Людям, які пройшли медогляд на ВЛК до 2023 року, це може бути будь-який рік насправді, тепер всупереч 58 статті Конституції сказали: друзі, а ми тепер хочемо заднім числом, щоб ваш той медогляд старий, який насправді то за старою редакцією наказу тривав, мав інший строк дії. Ми тепер хочемо, щоб на даний момент ваш старий медогляд мав строк дії 5 років. Але й тут, друзі, не все так просто. 5 років не для всіх, а лише для тих військовозобов'язаних, які включені до складу військових команд, для комплектування військових частин, установ і яким було вручено мобілізаційне розпорядження. Одразу скажу, що норма про строк дії ВЛК, от, наприклад, в один рік, вона є більш такою визначеною. А ті, хто проходили медичний огляд на ВЛК під час дії воєнного стану вже, і ці зміни теж, до речі, відбулися після 23-го року, не можуть отримати бойові повістки, наприклад, якщо строк дії ВЛК сплинув. Ну, тобто, якщо ВЛК пройшли, наприклад, у 23-му році, то станом на сьогодні, вже 25-й рік, не мають права надсилати бойову повістку, тому що вже ця ВЛК прострочена, потрібно знову людину запросити на ВЛК. Але ж дуже багато людей пройшло медогляд в мирний час. І ось ця норма по 5 років насправді дуже цікава. Зараз я вам покажу, скільки насправді діяла ось ця довідка ВЛК для тих, хто пройшов її ще у 20-му році, 21-му та навіть у 22-му році, тобто до змін ось цієї нової редакції наказу 402. Ви будете шоковані зараз, тому що строк дії довідки, яку ви отримали в мирний час, Довідки про вашу придатність становить всього 6 місяців. Ну, взагалі-то, зі здоровим глуздом, якщо дружити, то це логічно. Тому що як може, наприклад, протягом 5 років одна і та сама людина взагалі не зазнати жодних змін у стані здоров'я? Навіть деякі аналізи там змінюються протягом місяця, не те, що 5 років. Тому ось саме півроку, ці 6 місяців, дійсно, ну це був такий найбільш адекватний строк для дії довідки ВЛК. А тепер, друзі, факти і тільки факти. Давайте порівняємо ось цей пункт наглядно. Медичний огляд військовозобов'язаних у мирний час та під час мобілізації. Постанова ВЛК військових комісаріатів оформлюється довідкою ВЛК в двох примірниках і дійсна протягом 6 місяців з дня медичного огляду. А тепер, друзі, ще один факт на підтвердження моїх слів, чому саме так правильно. Восьмий апеляційний, до речі, суд, друзі. Ось як він тлумачить пункт наказу про строк дії ВЛК. Відповідно до пункту 3.8, постанова ВЛК військових комісаріатів теж цитує це положення і зазначає про те, що дійсні протягом 6 місяців. А далі ось що пише. Аналізуючи вище наведені норми, апеляційний суд зазначає, що на момент прийняття оскаржених наказів довідка ВЛК від 22 року, друзі, тобто людина вже пройшла медогляд на ВЛК навіть під час воєнного стану. І суд зазначає, що довідка втратила чинність, оскільки шестимісячний строк від дня її оформлення завершився. А щодо покликань суду першої інстанції на норми, які виникли на підставі змін до положення про військово-лікарську експертизу, колегія суддів зазначає, що такі не можуть застосовуватися до розглядуваних спірних правовідносин, оскільки на момент прийняття оскаржених наказів, застосованих судом першої інстанції, норми не набули чинності та були відсутні як такі. Розумієте, що це означає? Не можна нові норми нового наказу і строки дії ВЛК, відповідно, розповсюджувати на ті старі медогляди, які завершилися ще до змін, розумієте? І ось ці зміни про 5 років, про які зараз багато говорять, і це зрозуміло, що не все зрозуміло, потрібно саме це з'ясувати, саме я так глибоко в це і копнула. Вони були внесені лише в 23-му році. А у 23-му році, коли їх приймали, це вже була війна, друзі, воєнний стан, як нам всім відомо. І оскільки ось ці зміни саме про мирний час, то я роблю такий висновок, що ці зміни були прийняті на майбутнє. Нормативно-правові акти не мають зворотньої дії у часі. Розповсюджувати дію нового наказу 402 на медичні огляди, по суті, на ваші старі довідки, які були прийняті на момент дії старої редакції наказу, це незаконно і суперечить Конституції. Більш того, якщо ми подивимося ось цю норму про 5 років, Як я вже сказала, вона стосується не всіх, а лише тих військовозобов'язаних, які включені до складу військових команд і яким було вручено моброзпорядження. А що таке моброзпорядження? Ну це не одне й те саме, що бойова повістка. Зараз я вам ще дещо покажу. Беремо нашу постанову 560, яка зараз діє. От тут є пункт 20. І тут написано: з оголошення мобілізації громадяни зобов'язані з'явитися. І тут йде хто? Резервісти, військовозобов'язані, які приписані ось до військових частин для проходження військової служби в воєнний час. І ми бачимо з'явитися на збірні пункти ТЦК у строки, зазначені в отриманих ними повістках, або мобілізаційних розпорядженнях. Висновок, друзі, ось який. Ті, хто пройдуть у мирний час ВЛК та будуть мати ось цю чинну ВЛК протягом 5 років, якщо знову ж таки не внесуть якісь інші зміни і не скасують цю норму, і отримають мобілізаційні розпорядження, тоді вони медогляду дійсно не підлягають і зобов'язані одразу з'явитися і піти на фронт. Тож, друзі, на даний момент реальну силу мають лише ті ВЛК, строк дії яких не більше року, на момент отримання, відповідно, бойової повістки. Всі ВЛК, які були зроблені раніше, ми навіть не говоримо про якісь там радянські часи, та навіть 21-й, та навіть 22-й рік. Тобто ті, що були проведені до змін у наказі, вони не дійсні, враховуючи те, що я вам пояснила. Давайте завтра за такою логікою, наприклад, приймемо тепер, змінимо тепер, що строк дії ВЛК з моменту останнього медогляду у мирний час не 5 років, а 10, 25, там, <laughs> при Радянському Союзі пройшли люди медогляд в мирний час. От вони тепер теж можуть отримати бойові повістки. Ви розумієте, який це абсурд? Не можна збільшувати строк дії медичної довідки заднім числом. Але, друзі, будьте уважні та не розслабляйтесь. ТЦК можуть цим зловживати та надати зворотню дію, силу ось цим положенням, які подібно, як було це з граничним віком, і розповсюдити положення про можливість направити бойову повістку, в тому числі і тим, хто пройшов ВЛК от в мирний час до сьогодні, умовно кажучи. А якщо ця інформація для вас сьогодні була важлива, корисна та цікава, <laughs> обов'язково поставте лайк, напишіть свою думку в коментарях, поширюйте це відео, щоб знало про цю інформацію якомога більше людей, та підписуйтесь на цей канал. Ваш інспектор права.